Що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. І все. І ми типа друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну це нереально просто зібрати. Захоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%, поняли? Ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? Отак Путін міркує. Захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецьку, там, Маріуполі і так далі не життя, а просто, ну, помийна вода тече з кранів. На жаль, да? Співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть вам всім казати: бери автомат і давай на війну, панов. В першій лінії фронту, там, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от такий мир у неї, у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував 3 дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляти. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Це Парубія, перепрошую, це була сильна постать в інтелігенції України. Поняли? Як би ви були незадоволені владою і так далі, Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.